Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. У 2025 році Світле Христове Воскресіння Великдень православні відзначають 20 квітня. Напередодні свята господині підбирають рецепти страв, якими дивуватимуть гостей за великоднім столом, а також випікають паски та фарбують яйця. Ми вирішили докладніше розповісти, що не можна робити під час випічки і які прикмети пов'язані з цим процесом. За церковними канонами паску можна пекти в середу, четвер та суботу. За народною традицією, паски найчастіше випікають саме у чистий четвер. У жодному випадку не у Страсну п'ятницю. Це був заборонений день для цього. Взагалі у п'ятницю заборонялося пекти будь-який хліб. За традицією, пасок готували багато, що вистачило усій сім'ї, родичам і близьким. У Страсний тиждень всі справи чітко розподілені по днях. Кожен день мав якесь своє призначення. Однією з найважливіших справ було випікання великодніх пасок. Цей ритуал мав багато підготовки, здійснювався в особливій атмосфері, традиції якого століттями передаються від покоління до покоління. Є народний звичай: коли починають пекти паски, треба стежити за тим, щоб у хаті в цей час ніхто не стукав, не шумів і не сварився. Приступати до розчинення тіста треба в чистій сорочці і з благословення. Боже, благослови цю святу паску учинити і на той рік діждати. Коли тісто для пасок сходило, у хаті мала бути цілковита тиша. В давнину піч під паски розпалювали живим вогнем, а в п'ятницю та суботу запалювали зі страсної свічки. Паски в різних регіонах мали свої особливості. Їх випікають у спеціальних формах. Наприкінці 19 століття у деяких регіонах західних областей паски намагалися спекти дуже великими, адже це свідчило про заможність родини. Іноді тісто важило 20-25 кілограмів. Була одна велика загальна паска і менші для кожного члена сім'ї. У залежності від того, як вона вдавалася, така була і доля цієї людини на найближчий рік. В Україні не було прийнято оздоблювати паски білим цукровим люкром, на відміну від кулічей, зазвичай покритою білою поливкою. Паски в нас декорували хрестами з тіста, символом терпіння, пташками-зозульками із складеними крильцями, символом довголіття, косами і колосками, символом урожаю та іншими візерунками. Багато в чому символізм декорування пасок перегукується з декоруванням писанок. Різновидом пасок є баби. У тісто додають багато жовтків, масло, цукор, різні пахощі і навіть ром.
Містять та вбивають 2-3 години. Баби випікали жовті, білі та чорні. Старожили пояснювали, що жовті – то сонцю, білі – повітрю, щоб не приносило лиха та смерті, а чорні – родючій землі. Господиня саджала паски у піч дуже обережно, щоб не струсити тіста, щоб вони не сіли. Це був своєрідний ритуал, що супроводжувався сакральними формулами. Для кожної паски існувала своя приповідка. Народні традиції під час випікання пасок. У давнину господині розпалювали піч, кидали у неї лозину, свячену на вербу, тобто на вербну неділю. Хлібною лопатою хрестили піч, одвірки, двері, вікна хати зі словами: «Святий хліб у хату, а нечисть з хати». Якщо в родині були дівчата, господиня, кладучи паски до печі, примовляла: «Паски в печі сидіть, а ви, Марія, Уляна, Ольга, не сидіть, а заміж ідіть». Потім замітала віником хату від печі до порога, проганяючи шкідників. Паски в печі випікайтесь, а таргани, стогони, мухи й миші з хати вимітайтесь. Коли паску садили в піч, на ній ніхто не мав лежати, щоб не притиснути паску і щоб вона виросла висока й пишна. Той, хто злазив з печі, казав: «Рости, рости, паско, висока, як верба». Коли господиня посадила паски в піч, жартома хапала за вуха хлопчиків і легенько тричі потягувала їх: «Рости здоровий і високий, як свята паска». Це нехитрі магічні уявлення свідчать про особливе значення святого хліба у народному побуті. Якщо паски вдавалися, то це віщувало добро і благоденство у хазяйстві, а якщо занадто загнічувалися, репалися, не сходили, боялися усіляких негараздів, недобрих змін у родинному житті. Як пекти паску, головні ритуали та заборони. У будинку має бути тиша. Під час змішування тіста на Великдень на кухні не повинно бути сторонніх людей. Ви повинні бути зосереджені на цьому процесі, утриматись від сварок, негативних думок та гучних розмов. Як вважали наші предки, великоднє тісто потребує уважного та поважного ставлення до себе. Якщо в будинку є діти, необхідно зайняти їх чимось або попросити не шуміти, щоб тісто на паску не злякалося, воно може не підійти. Готувати потрібно у гарному настрої. Потрібно налаштовуватися готувати паску із задоволенням та бажанням. Під час приготування спробуйте згадати найтепліші спогади, продумати про світле та радісне у вашому житті. Необхідно прибрати на кухні. Бажано до чистого четверга прибрати весь будинок, а особливо кухню, де випікатимуться паски. Для приготування паски потрібно використовувати тільки якісні продукти. Бажано взяти перевірений рецепт та гарні продукти. З паскою не слід експериментувати. Під час замішування тіста та випічки не можна говорити погані слова, лаятися, лихословити, а також приймати гостей і навіть ляскати дверима. Прикмети пов'язані з паскою. Наші пращури вірили, що невдала паска віщує невдачі, а пишна і висока – щастя на весь рік.
Якщо тісто на паску добре підійшло, це віщувало сім'ї добро та процвітання. Також існує повір'я, за яким паска, що тріснула, означає сварки в сім'ї. Ймовірно, сім'я розпадеться. У давнину господині пекли паски в печі, використовуючи для цього спеціальну хлібну лопату. Згідно з повір'ями, у день приготування пасок ця лопата набувала цілющих властивостей, і вся сім'я мала до неї доторкнутися. Ось ще кілька цікавих прикмет про паску. Якщо паску випікають пізно вночі, наступний рік був сповнений спокою та гармонії. Якщо паска була приготовлена у спеціальній глиняній формі, наступний рік буде багатий на дохід. Горіхи в пасці принесуть багато роботи і старанної праці наступного року. Якщо хочете, щоб наступний рік був багатий на любов і теплі почуття, додайте в тісто курагу. Родзинки в пасці несуть радість і веселощі. Наші пращури вірили, що якщо паска тріснула або провалилася, варто чекати хвороби або навіть смерті. Але боятися не варто, адже ніжне дріжджове тісто може зіпсувати не злий рок, а протяг, старі або неякісні дріжджі, пропущення температурного режиму під час приготування, занадто холодні або гарячі інгредієнти тощо. До зустрічі в нових відео. Всім смачної паски!